В ліс поїдуть, де звірята. У вагончиках сидять, у віконечках глядять. Будь ласка. Ну, поїзд наш дає гудок і везе дітей в лісок. Потупали ніжками. Потупали, потупали, потупали.
Поїхали, поїхали, поїхали.
Тупочуть ніжки у всіх діток. Їдем, їдем у лісок. Їдем, їдем, поїзд, десь вагончик загубився. Ой, дивіться, це зайчата. Може, й ми пострибаємо, малята? Всі пострибають, ручки тримають, як лапочки, а ще й вушка довгі покажемо. Ось так покажемо. От такі довгі, Таня, вушка. Знову в поїзд всі сідають. Знов в дорогу вирушаємо.
Все, поїхали, поїхали, поїхали. Ту-ту.
Ще гудочок даємо. Ту-ту! А ну ще голосніше.
Молодці, молодці, давайте, давайте.
Ой, дивіться, ведмежата, потанцюють і малята.
Їдем, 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 їдем.
Ще й потупаєм ногами отак. І другою ніжкою також. Знову поїзд вирушає.
Швиденько, вагончики, сідаємо, вагончики, вагончики, вагончики.
Дітки всі сідають.
Льовушка.
На поїзд, давай, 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 давай.
І поїхали.
Де там, де там? Поділилися вже два состави.
Марчик, Марчик, щось вагон.
Приїхали. А ну даємо гудок. Ту-ту! Ще голосніше. Ту-ту! По травичці всі малята затанцюють ноженята. Ручки ставимо в бочок і танцюємо.
Побігли, побігли на галявинку.
Ніжки будуть спочивати, ручки будуть танцювати.
Долоньки плескаємо,
Ручки будуть спочивати, пішли ніжки танцювати.
Швидше, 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 швидше. Вікусенька, побігла.
Ніжки спочивають, ручки весело танцюють.
Знову ніжки танцювати, ручки будуть спочивати. Хай потупає чобіток, чоп, чоп, чоп і чоп. Ой, як гарно танцювали і собі аплодували. Та дивіться, та дивіться, та дивіться, зайченятко, він сховався під кущиком, бо дуже дощику злякався.
Осінь, в лісу. Подивилися всі сюди, дітки, хто прийшов до вас?
І зараз ми йому заспіваємо гарну пісеньку.
Осінь заховалась в лісі.
Ну, зайчик, слухай.
Владик, Зайчику пісеньку співаємо?
Дощ лється цілий ранок, кап, кап, кап. Мокра стежка, мокрий ганок, кап, кап, кап. Раптом бачим під кущем, кап, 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 кап. Мокне зайчик під дощем, кап, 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 кап. Ой ти зайчику сіренький, ой ти зайчику маленький. Покажемо потім мерзнути біжати, ти ходи мерщій до хати. Ми дамо тобі морквину, ще й велику капустину. Понесеш у лісок, годувати діточок, бо маленькі зайченята вже давно чекають тата.
Дощик капає.
Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, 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 кап. Ой, молодці які. Кап, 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 кап. Ой, ти зайчику сіренький, ой, ти зайчику маленький, годі мерзнути біжати, ти ходи мерщій до хати, ми дамо тобі морквину, ще й велику капустину, понесеш у лісок, годувати діточок, бо маленькі зайченята вже давно чекають тата. Дощик лється цілий ранок, кап, кап, кап. Мокра стежка, мокрий ганок, кап, кап, кап. Тільки зайчик поспішає, кап, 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 кап. Для дітей гостинці має. Кап, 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 кап. Ой, молодці які! Дуже гарно Іван.
Кілька молодці.
Ой, дивіться, щось приніс для нас зайчик. Що, зайчику, в тебе в корзинці?
Які, подивіться, що в нього в
Там веселі бубонці. Будем грати зараз всі.
Ідіть всі до мене. Тримай.
А ну, приготувалися, взяли.
Бери, бери, бери.
Взяли бубонці. Всі скоріше брати бубонці, Танечка.
Швиденько, швиденько.
Танечка, пішли, бубонці беремо.
Ванечка, іди сюди.
Ой, що то ви співаєте, стоїте, таке
Швиденько, дівчатка.
Всі взяли бубонці.
Тримаємо ручку. Бери, бери. Усі всі, Льовушка, на.
І заграємо усі. Ну, до мене повернулись, показали бубонці. Показали свої бубонці, повернулись всі сюди. Ванечка, повернулись і пограємо тихесенько в долоньку. Дінь, дінь, в долоньку будемо грати. У долоньку дінь, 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 ось я дінь, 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 дінь.
Подивися.
А тепер підняли. Ось які в нас ясельця, нові та гарненькі, будуть з ними гратися діточки малесенькі. Дінь, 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 брязкальця новесенькі, дінь, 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 граються малесенькі. Грають, грають, брязкальця, нові та гарнесенькі, будуть з ними гратися діточки малесенькі. Дінь, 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 брязкальця новесенькі. Покладемо брязкальце зайчику у кошик, поскладай.
Давай, давай, сюди, сюди, давай.
А ось тут ведмідь кошлатий, хоче з нами він пограти. Тож сховаємо рученята. Хай шукає ведмежатко. Заховали рученятка, буде нас шукать ведмежатко. Сюди трошки повернися.
Іди сюди.
Де ж ваші ручки? Де ж це ваші ручки? Де ж ваші ручки? Де ж це ваші ручки? Покажемо рученята. Справжні рученята плескають завзято. Справжні рученята плескають завзято. Ми сховаємо ноженятка. Хай шукає ведмежатко. Де ж це малята, ваші ноженята? Де ж це малята, ваші ноженята?
Ми потупаємо трішки. Ось вправні ноженята, ось де малята, вправні ноженята. Заховаймо оченятко. Йде шукати ведмежатко. Де ж це малята, хлопчики й дівчата? Де ж це малята, хлопчики й дівчата? Пострибай трішки, трішки. Ось іде малята, хлопчики й дівчата. Ось іде малята, хлопчики й дівчата. Сів ведмідь відпочивати, а ми будемо танцювати. Наш веселий гопачок буде тупкать каблучок.
Беріть хлопчика за ручку сюди.
Ми візьмемося за ручки, гарно візьмемось за ручки. Дівчатка з хлопчиками танцюють, з хлопчиками танцюють.
Бери за ручку, бери за ручку.
Ось так. І будемо гарненько танцювати, хай ведмедик на нас подивиться. Стали? Так, розведіть їх трошечки, будь ласка, тихенько присідаємо. Гоп, гоп, гопачок, ми танцюємо гопачок. Гоп, гоп, гопачок, ми танцюємо гопачок. На носочках покружляємо, покружляємо усі. Ось які у нас малята, українці усі. Чок, чок, каблучок, всі танцюємо гопачок. Чок, чок, каблучок, ми танцюємо гопачок.
І покружляли, дітки.
На носочках покружляємо, покружляємо усі.
Мама вийде.
Ось які у нас малята, українці усі. Гоп, гоп, гопачок, гарний танець гопачок. Гоп, гоп, гопачок. На носочках, на носочках покружляємо, покружляємо усі. Ось які у нас малята, українці усі.
І вклонилися один одному, дітки, вклонилися.
Десь тут осінь походжала. Десь тут осінь походжала, всім дарунки роздавала, білочкам горішки, хай ласують трішки, зайчикам морквинку, пташикам горобинку. А давайте запитаємо, що нам осінь принесла. А ну, давайте заспіваємо таку пісеньку, запитаємо, які ж гостинці принесе нам наша осінь.
Ванечка, туди дивись, туди, на Валентину Алексеївну дивись, туди дивись.
Наша осінь золота, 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 що ти, осінь, принесла, що ти принесла? Ось червоні яблучка, стиглі соковиті, ось медові грушечки, сонечком налиті. Осінь наша золота, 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 що ти, осінь, принесла, що ти принесла? Ось солодкі пиріжки з нової пшениці, що були у всіх малят щасливі личка. Осінь наша золота, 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 за твої даруночки дякуєм тобі. І поплескали. Каже осінь золота, пошукайте їжачка. Він сховався під грибочок і приніс для нас візочок. Тільки зараз ми з вами до їжачка пісеньку заспіваємо. Ну, стали як їжачки, ручки заховаємо за спиночки і заспіваємо про їжачка. Ану. Потупали, потупали ніжками, потупали. Вперед сюди трошки так виси. Туфти, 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 їжачок, має купу голочок, має гудзик носик, коротенький хвостик. І знову затупотів їжачок.
За спиночку ручки.
Туфти, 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 їжачок, лісом по стежинці, показали цілу купу яблучок, він несе на спинці. Як важко їжачку. Як важко їжачку, показали. Молодці які. Подивіться, щось в візочку їжачок поклав на м'які Даруночки. А ну підемо, подивимося. Ой-ой-ой, який візок! Повний, повний яблучок. Зараз ми його сюди привеземо, і дітки візьмуть подаруночки від їжачка. Ну, візьмемо в ручки, дві ручки беремо і зараз заспіваємо, покажемо.
Беріть, кожний бере грушку, яблучко. Тримай.
Візьмемо і стали. А ну покажіть мені, які гарні у вас. Ой, подаруночки які, грушки медові, яблучка червоні. А ну, так, повернулися.
Повернулися всі до Валентини Олексіївни, взяли наші ручки.
Всі сюди повернулися.
Тримай.
Нашим гостям покажемо, як ми вміємо співати. А ну, приготувались.
Ідіть сюди, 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 сюди.
Всі готові. І мені і ще одну хочу яблучко взяти. І я візьму. А ну, повернулись, показали яблучка свої. Приготувалися і співати будемо пісеньку з яблучками. Всі готові. І сховаємо. І знову показали яблучка свої гарнесенькі. Заховаємо скоріше. І будемо співати. Осінь наша щедра, осінь наша мила, осінь наша щедро всіх нас пригостила, грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі. Софійчка, покажи свої подаруночки. І заховаємо за спиночку знову. Знову покажемо. Ой, які гарні подаруночки. Наша осінь світить, наша осінь гріє, наша осінь щедро пригощати вміє. Грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі. Ось які в нас подаруночки. Льова.
Льовка. Тримай Софійчка.
І ще покажемо подаруночки. І заховаємо, молодці. Грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі. Покажіть свої подаруночки. Ой, які гарні. Ой, які смачнесенькі. Ой, молодці, поскладаємо в візок, що подарував нам їжачок. Поскладаємо.
Скажемо їжачкові дякуємо.
Дякую.
Дякуємо за. А тепер скоріш у поїзд сіли, у вагончики сідайте і додому поспішайте. А кричить нам їжачок: не забудьте свій візок. Діти їдуть у садок і везуть з собою що? Повний візочок яблучок.
Валентина Алексеевна, Валентина Алексеевна.
Все. Ой, а іще ведмедика, у ведмедика в корзинці теж, мабуть, лежать гостинці. Хочете подивитися, що у ведмедика? Ой, давайте подивимося. Ой, які подаруночки смачненькі. Ставимо в кошик в наш візочок і вирушаємо у садочок.
Візочок і повеземо. Да, це все ведмедик звіз усі.
Вирушаємо у садочок. Сіли всі скоріше в поїзд. Ту-ту, поїзд вже дає гудок. Ой, Софія, не можна так. Все. За ручку, за ручку, за ручку, за ручку. Поїхали. Ту-ту.
Поїхали, поїхали.
Ще голосніше. Ту-ту.
Поїхали, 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 Люшка.
Ту-ту. Ну, а де там наш візок? Та сюди повернись.
Все, ненадежный ваш візок.
Так хорошо ездил, он не вернуть, не так хорошо. Ту-ту! До побачення, зайчик! До побачення, ведмедик! До побачення! Ту-ту! Їдем, їдем.
Ненадежный ваш візок, Валентина Алексеевна.
Так, ой, так хорошо їдем, так хорошо їдем, мені так жаль.
Да не едет. Ну я взяла додому.
Ну я ж вас это, все, поїхали. Шановні, можете закриватися.
А она знала? Не знала.
Так, візочок у нас тут є. Ой, спасибо. Так, а зараз я прошу вас вийти на хвилиночку.
Очень-очень классно.
На хвилиночку вийти і присісти у партері. Тепер можна сісти у партері. Так, побачили, заспокоїлися, всі діти працюють нормально, не плачуть. Навіть ті, хто плачуть, ви бачили, що виступали чудово. Так, наше завдання, шановні батьки, щоб вже на Новий рік вже нема куди буде вас сховати, там буде стояти ялинка, щоб ви сиділи у партері. Щоб ви сиділи тут і дивилися, ми до цього будемо готувати діток, самі готуватися. Оце.